Ісая, другий розділ. Слово, що його бачив Ісая, син Амосів, про Юдею та про Єрусалим. І станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір, і піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди. І підуть численні народи та й скажуть: ходіть та зберімося на гору Господню, до дому Бога Якового, і доріг своїх він нас навчить. І ми підемо стежками його, бо вийде з Сіону закон, і слово Господнє з Єрусалиму, і він буде судити між людьми, і буде численні народи розсуджувати. І мечі свої перекують вони на ламеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не буде навчатись війни. Доми Яковів, ідіть і попростуймо в світлі Господньому. Бо ти був покинув народа свого, дім Яковів, бо повні безладдя зі сходу вони та ворожбитів, немов филистимляни, і накладають із дітьми чужинців, і наповнюється край його сріблом та золотом, і немає кінця його скарбам, і наповнився край його кіньми, і немає кінця колесницям його, і наповнився край його ідолами, і він кланяється ділу рук своїх тому, що зробили були його пальці. І поклонилась людина, і чоловік упокорився, а ти їм не даруй. Іди в скелю і сховайся у порох від страху Господнього і від пишноти його величі. Горді очі людини поникнуть, і буде обнижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня. Бо настане день Господа Саваота на все горде й високе, і на все висунене і понижене буде воно, і на всі кедри ливанські, високі та висунені, і на всілякі башанські дуби, і на всі гори високі, і на всі згір'я піднесені, і на всі башти високі, і на всі мури стрімкі, і на всі кораблі із Таршішу, і на все, на що дивимось пожадливо. І понизиться гордість людини, й обнижена буде високість людей, і буде високим сам тільки Господь того дня. А божища зовсім минуться, і вони підуть до скельних печер та до пороху в ями від страху Господнього і від пишноти його величі, коли прийде він острах збудити на землі. Покине людина того дня божків своїх срібних і божків своїх золотих, що собі наробила була, щоб вклонятися кротам і кажанам, щоб піти у печери і розщілини скельні від страху Господнього і від слави величчя Його, коли прийде він острах збудити на землі. Відкиньтеся ж собі від людини, що віддих у носі її, бо за що її поважати?